Вітаю! Сьогодні в нас з вами нова медитація. Для цієї медитації я попрошу вас прилягти. Також ви можете присісти. Можна сидячи робити цю медитацію. Будь ласка, закрийте очі, прислухайтесь до свого тіла, своїх внутрішніх відчуттів, до себе, своїх думок. Дозвольте будь-яким думкам бути, приходити до вас і покидати вас. І знову зверніть увагу на тіло, на ті відчуття тіла, які зараз є. Можливо, десь є дискомфорт, напруження, а десь в тілі є релаксація, спокій, комфорт, приємність. І ми просто дозволяємо цьому всьому зараз бути з нами. Зверніть увагу на своє дихання, на те, як ви робите вдих та видих, на те, що повітря на вдосі, воно трошечки прохолодніше, ніж повітря на видохсі. І зараз просто спробуйте зробити такий повільний вдих через ніс і плавний, ще повільніший, ніж вдих, видих через рот. Так, ніби ви надуваєте повітряну кульку. І робимо ще один повільний вдих через ніс і видих через рот, довший, ніж вдих. І ще один вдих через ніс і видих через рот. Ще раз вдихаємо через ніс, видихаємо через рот.
І звертаємо увагу на свої відчуття, на те, як вам зараз, як почуваєте своє тіло, яке воно зараз, який ваш внутрішній стан. І зараз ми за допомогою своєї уяви перенесемося в долину золотих квітів. Можливо, ви колись були в такій долині, а можливо, цю долину малює вам ваша уява. Яка вона, ця долина золотих квітів? Наскільки вона велика? Які ці золоті квіти? Вони всі однакові чи різні? Які ви, коли ви знаходитесь в цій долині золотих квітів? Скільки вам років? Що ви одягнені? Яка у вас зачіска? Який у вас вираз обличчя? Яке повітря в долині золотих квітів? Що ви відчуваєте, коли вдихаєте це повітря? Чим наповнене повітря? Чи є якісь запахи в долині золотих квітів? Можливо, є якийсь вітерець? Яке небо долини золотих квітів? Чи є на ньому хмаринки? І коли ви знаходитесь там, то як вам знаходитись там, як вашому тілу? Наскільки легко вам рухатись, коли ви в долині золотих квітів? Яка енергія відчувається там? Спробуйте відчути цей простір долини золотих квітів. І чим ви наповнюєтесь, коли ви знаходитесь в цій долині?
Чи чути якісь звуки в долині золотих квітів, можливо, спів пташок, можливо, політ бджіл, можливо, якісь інші звуки. І давайте спробуємо нахилитись до якоїсь золотої квітки і роздивитись її. Можна навіть присісти, якщо у вас є таке бажання. Яка ця золота квітка? Які її пелюстки? Яка її стеблина? Чи є листочки на стеблині? Можливо, ви бачили колись раніше таку квітку, чи схожу на неї. А можливо, це квітка, якої ви ніколи, ніколи не бачили в своєму житті. І спробуйте відчути запах золотої квітки. Можливо, він дуже сильний аромат цей, а можливо, ледь-ледь чутний. І на що схожий вам запах золотої квітки? І чим ви наповнюєтесь, коли ви можете вдихати цей запах золотої квітки? І спробуйте ніби підставити долоньку під пелюстки золотої квітки, під чашечку і злегка струсити золоту квітку, так, щоб на вашій долонці опинився золотий пил з цієї квітки.
І спробуйте потім, ніби долонями, розтерти цей золотий пил по своїм долоням, так, щоб він увібрався в шкіру долони, в шкіру рук. І потім спробуйте своїми долонями помасувати своє обличчя. Можна навіть зараз спробувати це зробити, торкаючись пальцями рук, долонями, подушечками долоней до свого обличчя і повільно ніби втирати той золотий пил собі в обличчя і відчувати свої власні відчуття, що змінюється всередині вас, що змінюється в шкірі обличчя, як це впливає на вас. І спробуйте зараз зробити повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший видих через рот. І потім можна поступово, повільно піднятися і пройтись по долині золотих квітів, залишивши ту квітку, просто торкаючись своїми пальцями квіток, які будуть у вас на дорозі, відчуваючи контакт з золотими квітами, просто зараз йти по долині золотих квітів, відчуваючи енергію, яка є в цій долині. І можна уявляти, як з кожним своїм вдихом і видихом ви насичуєтесь цією енергією, енергією долини золотих квітів, дозволяючи собі відчувати, що змінюється всередині вас, коли ви вбираєте в себе цю енергію, чим ви наповнюєтесь, що дає вам енергія долини золотих квітів.
І зараз ми зробимо 5 глибоких вдихів і видихів, вдихаючи через ніс, видихаючи через рот, йдучи при цьому по долині золотих квітів, взаємодіючи з енергією цієї долини, з енергією квітів, пальцями рук торкаючись квітів, пелюсток квітів. І пам'ятаємо, що видих у нас має бути трошечки довший, ніж вдих. Робимо перший повільний вдих і видих. Робимо другий, робимо третій, робимо четвертий, робимо п'ятий. І зараз знову зверніть увагу на свій внутрішній стан, на свої відчуття, які ви зараз. Як ви зараз відчуваєте цю долину, себе, простір. Як зараз ваша енергія переплелася з енергією долини золотих квітів. І поступово, повільно почніть ніби кружляти в долині золотих квітів. Такий танець кружляння. І при цьому дозвольте собі переміщатись по цій долині в цьому кружлянні. І дозволяйте собі кружляти все швидше і швидше, прискорюючись.
Відчувайте простір, відчувайте енергію, що відбувається з вашою енергією в цьому кружлянні, що відбувається з енергією долини золотих квітів в цьому кружлянні. Як ви відчуваєте, чим ви наповнюєтесь, коли ви кружляєте, що, можливо, звільняється всередині вас завдяки цьому кружлянні в долині золотих квітів. Як зараз взаємодіє ваша внутрішня енергія з енергією цієї долини під час кружляння? Як ви відчуваєте себе, руки, ноги, коли ви кружляєте? Яка емоція наповнює вас в цей час, коли ви в цьому процесі? Просто відчувайте все, що відбувається з вами, весь процес, і якої якості, якого ресурсу ви набуваєте в цьому кружлянні, чим наповнюється кожна клітинка вашого тіла, кожен ваш орган, кожна частинка тіла. І будьте в цьому процесі, і потім дуже повільно, поступово дозвольте собі сповільнювати цей танець, це кружляння. Дуже повільно, плавно, щоб це було гармонійно. І поступово, поступово ви будете все більше сповільнюватись, руки будуть ставати плавнішими, повільнішими, аж поки ви в якийсь момент не зупинитесь. І коли ви зупинились, знову зверніть увагу на себе, свій внутрішній стан. Що зараз всередині вас? Що змінилось? Які ви зараз? Як ви виглядаєте зараз, коли ви в долині золотих квітів?
Які ваші очі, чим вони наповнені, який у вас вираз обличчя. І дозвольте собі зараз трошки повільно пройтись по долині золотих квітів, знову торкаючись квітів, їхніх пелюсток, ніжно так торкаючись пальцями своїх рук, ледь-ледь торкаючись. Якою зараз вам здається ця долина, які ви в ній, як ви відчуваєте енергію цієї долини, свою власну енергію, себе. І спробуйте відчути, як би ви могли віддячити долині золотих квітів за ту пригоду, за той процес, який відбувся з вами в цій долині. Можливо, це якісь слова, які вам хочеться сказати, а можливо, якийсь подарунок, який би ви хотіли зробити цій долині. І дозвольте собі зробити це. І тільки відчуйте, як долина реагує на вашу вдячність. І поступово відчуйте свої руки, ноги, голову, плечі, той простір, в якому ви сидите чи лежите, повітря цього простору. Спробуйте відчути, що зараз всередині вас, який ваш внутрішній стан, яка емоція всередині вас, і як змінилось відчуття вашого тіла після цього процесу, що відбувся з вами. І якщо ви бажаєте, ви можете ще трошки полежати, стільки, скільки вам буде треба. А якщо ви вже відчули, що процес завершено і цього достатньо для вас, можна поступово шевелити, ворушити руками, ногами, пальцями рук, пальцями ніг, зробити глибокий вдих через ніс, видих через рот і, потягнувшись, як кішечка, повільно розплющувати очі і повертатись до запланованих вами справ.